Виконуємо номер 129 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Турист подолав відстань від Одеси до Миколаєва, яка складає 120 км за 3 дні. Першого дня він подолав 35% запланованої відстані, а другого 55% решти. Скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня? Знайдемо, яку кількість кілометрів подолав турист першого дня. Відомо, що це 35% від запланованої відстані, від 120 кілометрів. Знайдемо 35% від числа 120. Для цього число поділимо на 100 і помножимо на 35. 120 поділити на 100 маємо 1,2 і помножимо на 35. Виконаємо множення в стовпчик. 1,2 на 35. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 множимо на 1 – 5, да 1 – 6. 3 множимо на 2 – 6, 3 на 1 – 3. Виконуємо додавання. 0, 6 додати 6 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали. 3 додати 1 – 4. Відокремлюємо одну цифру комою. Маємо 42 кілометри і пояснюємо: подолав турист першого дня. Тепер для того, щоб нам знайти, скільки кілометрів подолав турист другого дня, нам треба знайти решту, скільки йому залишилось подолати, бо другого дня він подолав 55% решти. Вся відстань 120 кілометрів, віднімемо 42 кілометри, яку він подолав. Маємо 78 кілометрів і пояснюємо: решта, яку необхідно подолати. Тепер можемо знайти, скільки кілометрів подолав турист другого дня. Відомо, що це 55% від решти. Знайдемо 55% від числа 78. Для цього 78 поділимо на 100 і помножимо на 55. 78 поділити на 100 маємо 0,78 і тепер помножимо на 55. Виконуємо множення в стовпчик. 0,78 множимо на 55.
5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 4 – 39. 5 множимо на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 7 множимо на 5 – 35, да 4 – 39. Виконуємо додавання. 0, 9, 3 додати 9 – 12, 2 записали, 1 запам'ятали, 3 додати 1 – 4. І відокремлюємо дві цифри комою. Вийшло 42,9 кілометрів. І пояснюємо, подолав другого дня. Ну, а тепер вже можемо дати відповідь на основне питання нашої задачі. Скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня? Ми від решти, яку йому залишилось подолати на другий, третій день, віднімемо те, що він подолав другого дня. 78 відняти 42,9. Маємо 35,1 кілометрів потрібно подолати третього дня. Записуємо відповідь. 35,1 кілометрів. Ми дали відповідь на питання, скільки кілометрів потрібно подолати туристу третього дня, якщо він долав відстань від Одеси до Миколаєва, яка становить 120 кілометрів, за 3 дні. Першого дня він подолав 35% запланованої відстані, а другого 55% решти. Номер 129 виконано.